Оце я такі заготавлюю. Хожу, вальожник збираю. Щоб було поняття. Це здорова чурка, вона зломана. Зломана була, бо таке здорове я би не приніс би. А ото таке, отаке, бачите. Ну, три, чотири, оце саме більше. Бачите? На чотири пальці. Більше просто перепилять. Ну, перепилять ще з горем пополам перерубати можна, але принести його, воно ж важке, бля. То таке. Це щоб зрозуміли. Але топить воно піде. Топить воно піде. Топить воно піде. Бачите, яке. Буде видно. Це, щоб ви зрозуміли масштаби. Це я лісник. Неживий Юрій. І на краю містечка збираю дрова. Бачите, які валяються. Вони вже перегнили так, що попадали давним-давно і на них вже гриби повиростали, бачите? От. Бабки такі не можуть нести. А так можна нести гнильцю. Якщо її розламати, розрізати. Далеченько, правда, пів кілометра, бачите? Попадали. Дивіться, вони повідгнивали, бачите? Бачите, воно геть. Не дивлячись на те, що воно виглядає великим, воно наполовину трухле і в два рази легше, чим живе дерево. Бачите, багато валяється. Багато валяється трухлявини. Це вже впало невідомо коли. Вже, мабуть, рік. В той же час тут чомусь ріжуть, я не знаю, може, на якісь палки, заготовки. Але бачу свіжі пеньки. От питається, навіщо засмічувати ліс? От у цьому невеликому місці, отут дорога рядом. Ну, 20-30, ну, пару мішків бутилок викинуто. Чи тут пили, я не знаю.
Є і консерви якісь. Приїжджають, видно, п'ють, гуляють і кидають. Засирають так природу. А це вже ближче до лісництва і до містечка. Бачите, тут свіже порізане, зелене, зелений дуб порізаний. Вон свіжі опілки, я не знаю, коли це. Ну, це може літом минулим. Може. Це більше року порізано. Але, ну, це, звісно, якісь компанія, здорові мужики, видно, на прицепі забирали. Бо пересічні громадяни, оці бабки, діди, то тільки маленькі беруть. І бачите, тут малого взагалі немає. Тут чим ближче до містечка, тим почищено, почищено. Почищено гарно. Практично тут немає. А от уже далі пів кілометра. Вже так далеко люди ходити не можуть пішком. Тому там ще є. Отак. Ну, бачите, здорові валяються. Це би лісники на машині забрали б його. А люди такі не можуть. Воно важке, здорове. Отак, так. Така судьба. Тут приходить бабка, їй під 90 років, ну 85 точно. І вона вдень наламує коляску, наламує, нарізає і несе, везе додому.